Всім привіт! З вами Міронова Вікторія. Ці нігті я робила 3 неділі тому. Незважаючи на те, що я моделювала з нуля, знімала для вас весь процес на камеру, та так як дизайн вийшов занадто простим, вирішила не публікувати те відео. В цей раз ситуація зовсім інша, адже ми з моєю моделлю придумали щось цікавеньке, надіюсь, вам сподобається. Та перш ніж перейти до дизайну, звісно, потрібно виконати всю брудну пильну роботу. Зняти старий матеріал, розібратись з залипшою кутикулою, потім опиляти ніготь для того, щоб нанести твердий матеріал, ну і в кінці знову зробити опил, щоб перейти нарешті до дизайну. Зазвичай я працюю фрезами з синім або зеленим маркером, але в даному випадку кутикула дуже ніжна і щоб не поранити, я використовую ось таку насадку з червоним маркером.
Bad, I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Take it, baby, baby, I ain't scared to take it. Oh, and maybe when I take it, oh, I feel it coming down too strong. 'Cause I want ya, and it's hard to resist, 'cause I need ya. And it's hard, baby, yeah, 'cause I believe ya. Hold me tight, holding on tonight. Golden couple, let me get to you clean and proper. We are moving, no we can love her. You gon' have me on your mind forever. Ever, thanks, baby. Turn it down, make it sweet and ready. Go slow, keep it nice and steady. Know that you've been keeping patience. Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Show ya. Show me the color way you turn me on. Go way you telling me you wanting me down. Pick it up, while you trying to find a piece when you
Нарешті зможу показати вам виконання цього дизайну, адже всю брудну роботу я вже виконала. Моя модель попросила праву руку перекрити просто чорним гель-лаком, а от на лівій буде яскравий дизайн. Мені потрібен для цього голубий гель-лак, жовтий гель-лак та молочний топ. Я вам скажу, що цей молочний топ став для мене таким великим відкриттям. Я буквально на даний момент всі дизайни роблю з ним. Не знаю чому, можливо, просто що він новенький, в моєму арсеналі, але мені прям кругом хочеться його використати. Даний випадок не виключення. Я використовую його для того, щоб зробити перехід від голубого до жовтого, а також коли буду малювати замість звичайного прозорого топу для розтушовки буду використовувати також ось цей молочний топ. Ви бачите, цей дизайн дуже простий в виконанні. Під кутикулу підвела голубий гель-лак, далі молочний топ і кінчик жовтенький. Плавно все перемішала. На другий шар зробила те ж саме. В кінці перекриваю все молочним топом і роблю невеличке вирівнювання, щоб все було гладенько і гарненько. Топ підсушили в лампі, тому далі переходжу вже до самого малюнку. І так, як ви вже бачите, ескіз я намалювала. Це я роблю за допомогою простого олівця. Швидко малюю ескіз, щоб це не займало багато часу. Ну а далі переходжу вже до розмальовки. Беру гель-лаки, кісті і все бистренько розмальовую. Думаю, що вже багато із вас догадались, що я малюю тваринку, а саме собачку. Це не вигаданий персонаж, не мультяшний. Ця собачка – герой наших днів. Якщо ви вже здогадались, кого я малюю, то напишіть про це в коментарях.
Good enough. Don't ever say you never fall in love again. Stop listening to the noise. Don't you give a fuck. Don't you give a no. Haters will keep on hating. They won't stop meditating. Tonight the world is ours. Hey, we're gonna have that girl talk, girl talk, girl talk, my girls tonight. We're gonna shake that load up, have a heart to heart. Hey, yeah. We're gonna have one or two or three bottles of wine. Yeah. The night is right, but the mood is right. We're gonna dance and we'll feel right. We're gonna have that girl talk, girl talk, girl talk. Gonna have that girl talk, girl talk.
Залишилось перекрити нашого героя топом і, в принципі, все, дизайн готовий. Пишіть в коментарях, чи здогадались ви, що це за собачка і чим він відомий. Ну і, звичайно, пишіть, як вам такий дизайн, сподобався чи ні. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Надіюсь, воно було корисним для вас. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку. З вами була я, Міронова Вікторія. До зустрічі в новому відео.
We're gonna have that girl talk. Yeah, yeah.